Інна чекала на другу дитину з надією та любов'ю, але вона не очікувала, що цього разу все буде інакше. Від початку широкомасштабного вторгнення армія Р Ф пошкодила або повністю знищила майже дві тисячі об'єктів медичної інфраструктури України. Та навіть у прифронтових регіонах лікарі продовжують працювати.
Завдяки підтримці уряду Японії цього року наш фонд зміг підтримати чотири медичні заклади в двох областях. Ми підготували для них інформаційні матеріали, обладнали медичні кабінети і провели навчання для медичних працівників. Відтак, відтепер медичні працівники можуть більш якісно і професійно надавати акушерські та гінекологічні послуги і, відповідно, консультувати людей, які пережили гендерно зумовлене насильство.
Емоції це були нереальні. Ми дуже чекали цю дитину. Ну, донька вже є, хотілося синочка. А поїхала я за день до пологів. Я не знала того, що це має статися буквально завтра. Виявилося, що відкрилась кровотеча. Я давай до лікарів, я давай вже зразу до Катерини Володимирівни. Кажу, я вас вчора була, що мені робити? Вона каже, швидко, пакуй речі і сюди.
Інна, не зволікаючи, приїхала, і в цей же день нам прийшлося дуже швидко розгортати операційну для того, щоб спасти і маму, і дитину.
Ку-ку. І тут його достали. Личка мама не бачила, мама нічого не бачила, мама тільки бачила цю маленьку попочку і ножки. Його забрали вже ж неонатологи, там на нього дивляться.
Сама дитинка дихала не дуже хорошо, легені не розкривалися. Сучасне обладнання – це дуже важливо, і на сьогоднішній день ми забезпечені не тільки обладнанням лабораторним, а ще й реактивами для того, щоб вчасно і ургентно все це робити.
Наш проєкт забезпечує доступ до сучасної медичної допомоги жінкам із Дніпропетровщини та Запоріжжя. За підтримки уряду Японії медичні заклади отримали ресурси, необхідні для порятунку життів.
Я вдячна, правда, кожному лікарю. Так що отакі ми великі мужики. Отакі великі. Так? Ти мамине чудо, ти мамин.
Вікторія – мама двох чарівних малюків. Її історія почалася із щасливої новини, але шлях виявився непростим.
Це було насправді заплановано. Чекали, береглись, постріли, обстріли, все це намагались оберігати, не думати, чекати тільки щасливі моменти.
Ми були на чергуванні тоді, і поступило повідомлення, що недоношені дітки, очікувалися двійня. Ми знали, що діти будуть потребувати інтенсивної допомоги.
У нас Дениска попросився вже на, на волю, <laughs> да, до мами з папою. Да. Зразу забрали Дениску, він, ну, дали мені почути його, все було гаразд. Анютка ні. Анютку, коли достали, вона була трошки в'яленька.
Одразу діти потребували допомоги. Дівчинка Аня, перша з двійні, вона мала більш тяжкий стан, потребувала одразу дихальної підтримки.
Для таких пацієнтів, ну, перше, це професійні навички медичного персоналу. І обов'язково це сучасне медичне обладнання. Це обладнання операційних, це обладнання пологових залів і це обладнання відділень інтенсивної терапії. Завдяки наявності цієї апаратури та е, діям наших лікарів ми маємо надавати можливість жінкам з передчасними пологами і таким діткам, як там з двадцяти восьми тижнів, виходжувати їх і виходжувати з початку народження і до е, виписки вже додому.
Время летить дуже-дуже швидко. Вроді тільки шість місяців було, уже не вспіли повернутися вже сім місяців. Навіть не можу сказати, таке враження, що у нас ну, просто додавалось дві крошки. Все.
Незважаючи на всі труднощі, ми намагаємось надати мешканкам Запорізької області доступ до якісних і фахових акушерсько-гінекологічних послуг. І ми дуже вдячні проєкту за допомогу нам у цьому.
Це Катерина. Її історія про силу материнської любові та випробування, які вона подолала завдяки фаховій підтримці лікарів.
Ми довго очікували, мріяли про, про неї, і коли ми нарешті дізналися, що в нас буде дитинка, то в мене наче за спиною виросли крила. Я була на сьомому небі.
Жінка, яка майже двадцять років чекала на свого первістка. Жінка, яка робила для цього дуже багато обстеження, лікування. І в кінці кінців вона прийшла до того моменту, що вагітність справжнім таким, ну, шляхом не настає, і їй прийшлося запобігти екстракорпорального запліднення для того, щоб виносити вагітність.
Вагітність у нас проходила на лайті, бо завдяки моїм лікарям, які наблюдали мене з восьмого тижня, ми знали вже, що в мене діабет другого типу. Вони підібрали, так сказати, вірну програму, і в мене навіть ні токсикозу, ніяких ускладнень під час вагітності в мене не було. На тридцять сьомому тижні у мене діабет почав проявлятися.
Жінка всю вагітність повинна була отримувати препарати, які розчиняють тромби в крові, тобто це антикоагулянти. Десь за три-чотири години після закінчення операції в жінки почалася профузна кровотеча. І навіть мова вже йшла на, про те, що для того, щоб цю жінку врятувати, потрібно видалити орган, який кровить. Праця з цією жінкою призвела до позитивного результату.
Професіоналізм лікарів, наявність обладнання та ліків у найкритичніші моменти виявляються вирішальними.
Я дуже вдячна всім, всім, всім лікарям, які були разом зі мною і приймали участь в наших пологах. І Міюша, наш ангелочок, який прийшов до нас через двадцять років. Ми дуже-дуже щасливі.
Війна Росії проти України триває. Ми продовжуємо жити і боротися. Маленькі українці та українки продовжують народжуватися, попри все. І ми, як фонд, робимо все можливе для того, щоб рятувати життя мам та малюків. Адже це все заради них.